Світло світу принесе спокій кожному розуму через моє прощення. Моє прощення є засобом, за допомогою якого світло світу знаходить вираження через мене. Моє прощення – це засіб, за допомогою якого я усвідомлюю світло світу всередині себе. Моє прощення – це засіб, за допомогою якого світ зцілюється разом зі мною. Тож нехай я пробачу світ, щоб він зцілився разом зі мною. Урок вісімдесят п'ятий. Сьогоднішній огляд охопить такі ідеї. Урок шістдесят дев'ятий. Мої образи ховають у мені світло світу. Мої образи показують мені те, чого немає, і приховують від мене те, що я хочу бачити. Усвідомлюючи це, навіщо мені образи? Вони тримають мене у темряві і ховають світло. Образа і світло не можуть бути разом, але світло і бачення повинні зійтися разом, щоб я міг бачити. Щоб побачити, я повинен відкинути свої образи. Я хочу бачити, і це буде засіб, за допомогою якого я досягну успіху. Ось конкретні застосування цієї ідеї можна зробити у таких формах. Дозволь мені не використовувати цю річ, яка блокує мій зір. Світло світу, сяючи, забере все це. Мені ця річ не потрібна. Я хочу бачити. Урок сімдесятий. Моє спасіння походить від мене. Сьогодні я впізнаю, де моє спасіння. Воно у мені, бо там його джерело. Воно не покинуло свого джерела, і тому воно не могло покинути мій розум.
Я не буду шукати його поза собою. Це не можна знайти на вулиці, а потім принести. Але зсередини мене воно поширюватиметься назовні, і все, що я бачу, відображатиме лише світло, яке сяє у мені та у ньому. Ось форми ідеї, які підходять для більш конкретних застосувань. Нехай ця річ не приведе мене шукати свого спасіння далеко від мене. Я не дозволю цьому заважати моєму усвідомленню джерела мого спасіння. Ця річ не має сили забрати моє спасіння. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.